Всім доброго дня! Маємо в продажі Toyota Avensis. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, поставлений на український облік. Це у нас дві тисячі восьмий рік, двигун один і вісім бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках, гарний колір, встановлено фаркоп, легке тонування задніх вікон, пороги рівні цілі, капот без сколів, без висічки, лобове скло у нас оригінал, Toyota, над лобовим все чудово, сколів висічки також немає. Давайте заглянемо в багажник. Величезний такий багажник автомобіля. Багажник чистий, цілий. Тут також все в порядку. Кришка багажника без пошкоджень. Салон дуже в гарному стані, чистий, цілий. Задні склопідйомники по комплектації, по пластику все добре, килимки на місці, стеля не провисша, сидіння без пропалів. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, штатна мультимедіа, двохзонний клімат. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює. Коробка перемикає ідеально. Механічний ручник, є центральний підлокітник. Тут все працює. Підстаканник. Салон в гарному стані, цілий, без пошкоджень, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, шкіряне кермо, склопідйомники в нас працюють, регулювання дзеркал працює, складання також працює. Помилок нема ніяких, двигун працює гарно. По техніці все чудово. Давайте відкриємо, подивимось під капотом.
Робота двигуна. Болти не крутилися. Двигун працює чітко, екологія на місці. Капот оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за телефоном. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, Telegram, Instagram, TikTok. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки. Так що підписуйтесь на канали. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікаво, звертайтеся за телефоном. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.